У Кремлі зріє заколот, Путін зрадник вже не приховують, говорять зет-блогери.
Все, что сейчас происходит, ну, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка. Падают самолеты, происходят взрывы, убирают неудобных, сажают по тюрьмам, делают все, что хотят.
Соловйов у небезпеці, бо зростив Іуду під власним крилом.
Проведите демилитаризацию хотя бы в Курской области, на территории России, прежде чем будете проводить это на территории Украины.
Російська влада хоче стерти Курщину з обличчя землі. Кремль готується ухвалити рішення.
Надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Та неперевершена історія про те, як федерацію залило фекаліями, та ще й на свято чистої води. Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Фінансове питання цікавить завжди і всіх, і ми не можемо пройти повз. Стало відомо, скільки мільйонів осідає у кишенях Соловйова і його підлеглих за їхню брехню. Захмарні цифри назвали журналісти проекту «Можем объяснить». З офіційних фінансових звітів випливає, що з кишень пересічних москвичів телеканал «Соловйов Лайф» за рік отримав півмільярда рублів. Ведучий Сергій Мардан заробив при цьому більше 2 мільйонів. Ну і далі по списку суми з цього ж розряду. За такі гроші великий гуманіст всія Росії Соловйов видає геніальні ідеї щодня.
Надо понять, что политический эффект иногда важнее, да.
Наприклад, з останнього вимагає вдарити по прикордонню України, а точніше по Сумській області, ядерною зброєю. Навіщо? Ну, напевно, таким чином він планує якось зупинити наступ ЗСУ на Курщині. І справді цікавий метод.
Все то зверье, так сказать, да, украинское, грузинское, как бы, да, американское, французское, которое туда вторглось, они должны быть уничтожены. И причем беспощадно. Когда говорят, значит, ах, украинское гражданское население.
Ой, дурак! Понравился мой план, который я предложил? Я предложил простой план: изолировать театр военных действий тактическим ядерным оружием, ну там по сумме.
Теоретически и это возможно.
Нет, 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 а я не шучу. А оставшуюся территорию подогнать ТОСы и выжечь к чертовой матери.
А почему нет? А почему нет?
Просто выжечь всех.
Я думаю, что, так сказать, эта проблема должна быть решена в любом случае, потому что это крайне важно, в том числе с политической точки зрения.
По-военному это же возможно.
Когда гражданское население Украины, я, значит, испытываю большую боль по поводу всей этой войны.
Я гуманист, мне просто наших солдат жалко.
Да.
Просто для довідки нагадаю, що зона ураження тої ядерної зброї, яку мають на увазі, може складати від 40 до 100 кілометрів. Але навіть якщо брати по мінімуму, то якщо від вибуху за буцімто геніальним планом пропагандиста мають загинути тільки українці, яких росіяни вже десятиліттями називають братнім народом, то від радіації після вибуху постраждають щонайменше і прилеглі території Росії. Радіація поширюється дуже швидко, тож на те, щоб сховатися, у жителів Ерефії буде приблизно 5 хвилин.
Беручи до уваги, що у них навіть в звичайні укриття під час повітряної тривоги не влазять усі бажаючі, то що вже говорити про ядерну хвилю. Але коли кого в Кремлі хвилювала доля людей? В цьому плані з часів совєтів нічого не змінилося. На пропагандистських шоу з такою ж наснагою не припиняють виносити на порядок денний якісь абсолютно дикі і варварські пропозиції по зачищенню Курської області.
И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем.
І варварські вони не тільки по відношенню до Збройних сил України, а в першу чергу по відношенню до своїх же громадян, які залишилися там або кинули свої домівки і своє майно. Нікого у студіях ток-шоу це не хвилює. Прямим текстом звідти говорять, що єдиний вихід, як вигнати з Росії українські збройні сили, це стерти з обличчя землі саму Курщину. Знаю, не відразу віриться в такі пропозиції, але послухайте самі.
Если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Непогано було б нагадати, що на Росії досі прикладом для наслідування, кумиром і героєм всіх часів є такі імена, як Ленін і Сталін. І їхні репресії, злочинна політика і всі знущання не були спрямовані на іноземців. Усе, що вони робили найжахливішого і найпотворнішого, вони робили з власним народом. Тому немає чому дивуватися, поки росіяни кричать «Путін, помоги!», він єдиний, хто готовий їх проковтнути і не помітити. При цьому всьому Шойгу, колишній міністр оборони Ерефії, заявляє, що переговори по завершенню війни в Україні неможливі саме через те, що ЗСУ знаходяться на території Росії.
Мы каких-либо переговоров не вели, не ведем и вести не будем. А именно таковыми они являются. Потому что стремление осуществить ядерный террор в отношении Курской атомной станции – это не что иное, как такой верхний уровень терроризма, я бы сказал. То есть желание, стремление было двигаться туда и взять Курскую атомную станцию. Ну, это, к счастью, не удалось. И до тех пор, пока мы не выкинем их с нашей территории, мы, естественно, никаких переговоров с ними речи вести не будем.
Спершу хочеться відзначити, що він і сам не дуже впевнений у власній брехні, судячи з його бекання і мекання. Помічаєте, як у них завжди є новий привід для того, щоб зіскочити з відповідальності. Окей, цього разу знову винні всі, крім них.
Я вважаю, ситуація сягнула свого апогею, коли Шойгу з усією відповідальністю заявив, що Росія не веде перемовини зі злочинцями, які вторглися на чужу територію. Секундочку, неповажний екс-очільник найзлочиннішого міністерства у світі, хіба не ви виконували роль найбільшого злочинця стільки років? Людина, під чиїм керівництвом російські війська вторглися в Україну, захопили Запорізьку АЕС, влаштували на її території тренувальну базу та гараж для своєї військової техніки, звинувачує ЗСУ у тому, що вони нібито хотіли взяти під контроль Курську АЕС. Просто хроніки дурдома. Як же росіяни люблять робити із себе найсвятіших людей на планеті Земля. Самі захлинаються у крові, при цьому не знімають посмішок з обличчя і продовжують торочити.
Не заявляла о своих планах по уничтожению Украины. Владимир Владимирович никогда ничего подобного не говорил.
Я не я і хата не моя. І той же Соловйов так і не визначився до кінця.
Владимир Владимирович не ставил задач ни по Львову, кстати, ни по Киеву.
Він за ядерний удар по Україні Вашингтону чи за мир во всьому мире?
Это Нуланд Россия же никогда не заявляла о своих планах по уничтожению Украины. Владимир Владимирович никогда ничего подобного не говорил. Владимир Владимирович не ставил задач ни по Львову, кстати, ни по Киеву. Это Нуланд с своими идиотами-друзьями придумывали, что планы были взять Киев за 3 дня, за 5 дней, парадная форма была с собой. Я вот сколько с ребятами говорил, я, честно говоря, себе никогда не понимал, вот как они себе представляют. Вот отправляется гостомельский десант, а у них где-то парадная форма, что ли? Ну, то есть люди вообще не понимают, что они несут.
Усе б нічого, тільки є докази того, що і форма була, і взяти Київ вони намагалися, тільки не вийшло ні за 3, ні за більше днів, але доводити очевидні речі – це не наша задача. Думаю, від важкої артилерії потрібно змістити фокус на будні Ерефії і те, як весело живеться росіянам під Путіним. Але, напевно, вони сповна ще не усвідомлюють, що їхнє життя більше схоже на один великий і несмішний прикол. Топова, на мій погляд, новина надійшла з Іркутську. Там під час фестивалю «Щастя чистої води», нагадаю, що в деяких регіонах Росії чиста вода – це свято, тому що інші взагалі з колодязя воду набирають, як у 19 сторіччі. Тому свято дуже популярне і потрібне. Але от біда, у день святкувань чистої води в Іркутську прорвало каналізацію, і всі нечистоти ринули прямо в Ангару, єдину місцеву річку. Міська набережна на честь фестивалю замайоріла новими фарбами і запахами. Не повірите, але на Росії все як завжди, як і з тими десятками прорваних дамб. На розвиток туристичного бренду, присвяченого чистоті місцевої води, в минулому році було виділено близько 250 мільйонів рублів. Саме така сума розійшлася по кишеням місцевих чиновників, хоча мала б витратитися на обслуговування каналізації, щоб щастя, так би мовити, не витекло у річку. Але не судилося, напевно, знову винен злий захід. А от у Білгородській області біля прикордоння сталася неочікувана для росіян ситуація, яка пролила світло на другу армію світу, їхні методи ведення війни і взагалі ведення життя.
Поки пропагандистка Симоньян розповідає у Соловйова, що «русский солдат ніколи не буде мародьорить», російський солдат тільки те й робить. І тепер проти фактів не попреш, бо про злочини їхньої армії розповідають не залякані люди на окупованих українських територіях, а самі ж росіяни. Місцеві жителі спіймали військових, які розікрали їхній будинок ущент. Вони забирають усе – і унітази, і тушонку. Не перемикайте.
Мы сейчас ВПшников, мы сейчас это, русалке позвоним, хай все сюда едут. Давайте назад носите. Квадрик назад гони. Вы что, блин, вообще? Мы вам помогаем с первых дней. Вы что делаете, а? Как вам стыдно? Он квадрик выгнали, что повыгребали нахер? У вас что, тушенки нету, голодаете или что? Бессовестные, и в хату залезли, прикинь, в хате еще повытягивали.
Найпрекрасніше в цьому відео – щирість, з якою росіянка викладає претензії військовим. Для неї це нібито відкриття. Так, зет-патріоти допомагають саме таким людям, злочинцям. Сподіваємося, жити після усвідомлення цього їм буде важче. Але усе рухається у правильному напрямку. Влада Курська так сильно хотіла замотивувати росіян підписувати контракт і йти в окопи, що замовила банери з рекламою служби за контрактом із написом «За наших». Але є нюанс. На фото зображено українського військового, а не російського. Так би мовити, помилка по Фрейду. Цей знімок зробив фотограф Вадим Єрда для Associated Press під час евакуації з Ірпеня на початку березня 2022 року. Мер Курська вже отримав на горіхи і виписав ініціативним догану у зв'язку з кричущою недбалістю при виготовленні та розміщенні військово-патріотичного банера. Тепер ви, наші глядачі, напишіть у коментарях, що думаєте, це реально недбалість чи чиєсь виважене рішення після останніх подій на Курщині? А може, це натяк росіянам, що давно час обрати правильну сторону? Та пропагандистська машина діє значно потужніше, ніж одиночні пікети чи спроби протистояти режиму. Дітям змалку промивають мізки, що навіюють думки про те, чи не стане наступне покоління росіян ще гірше, ніж сучасне. Уже починаючи з дитячого садку, а це, нагадаю, заклади, де дітям часто немає 5-4 років, так звані герої СВО, а якщо бути точнішими, військові злочинці, втовкмачують дітям традиційні цінності і налаштовують їх вже в такому віці на війну і ненависть до інших. Кандидат у депутати Володимирської області прийшов у дитячий садок, де розповів малечі, що таке українські ракети, навіщо підривати мости і все в цьому дусі.
Войны возникают из-за чего, как вы думаете? Из-за того, что многим государствам не нравится, что у нас так много богатств, а людей у нас немного живет, поэтому они всегда будут пытаться у нас это отнять. Поэтому и вам, может быть, и вашему поколению тоже придется этому противостоять.
І наостанок російський політик подарував дітям уламок ракети і зробив з ними фото, попросивши їх показати жест «Джамбо», що його використовували вагнерівці під час жорстоких убивств у Сирії. Жах та й годі. Поки прибічники Путіна вчать своїх дітей, як підривати мости і воювати проти України, війна з кожним днем все ближче і ближче підходить до домівок росіян. Звісно, у всьому фанати кремлівської влади звинувачують Україну, а не Путіна. Минулого тижня на Росію відбулася не одна атака дронів. Все диміло, вибухало і палало, як кажуть російські пропагандисти.
По Украине бьют и бьют и бьют русские ракеты, все взрывается, все дымится, и это прекрасно.
А тепер згадаємо, як звучить бумеранг.
Догонялка из беспилотников! Ванек, ты где?
А куда Это с этой стороны.
Летит, отойди, отойди. Отойди.
Усі вже зрозуміли, що Путін не може зупинити те, що відбувається у нього на території, тому критики в його бік все більше. А на федеральних каналах вже благають зробити хоча б щось. Соловйов в паніці і навіть розлючений, але відводить блискавки від Кремля і робить у всьому винних військових.
Слушайте, ну давайте уже, ну когда я читаю, как мы сбили беспилотник, но его, значит, фрагменты упали, подожгли и неделю не можем, ну хватит уже, а! Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад, что не 50-е годы, и что надо защищать, и средством ПВО. Министр же 100 раз сказал, министр обороны, на эту тему. Ну, наверное, уже надо как-то вот прям, еще раз говорю, гражданскому обществу. Мы готовы помочь. И главное, ну, слушайте, ну ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну, сбивайте по-другому.
Отакої виходить міністр оборони молодець, а от військові рукожопи. Методичку відпрацював по принципу Цар хороший, бояри погані, але не усім Кремль платить за висловлення думок. Принаймні такі гроші, як Соловйову. Тому й думки дедалі небезпечніші. Навіть прихильники так званої СВО, зет-блогери і їхні воєнкори вже зрозуміли, що почом, як то кажуть, і без будь-якого страху у всіх невдачах напряму звинувачують Путіна. Автор одного з зет-каналів з аудиторією у 305 тисяч підписників записав серію кружечків, де наїхав на бункерного, на військове керівництво та голову «Газпрому», назвавши їх зрадниками, заявив, нібито не боїться переслідувань і весь народ Путін не пересаджає. Але після от таких палких промов взяв і видалив усі свої відео. Сміливо, нічого не скажеш.
Мы должны понимать, что, возвращаясь с фронта в мир, ну, по факту война не заканчивается. Ну, она и не закончится. И приказа, возможно, уже никто никогда не отдаст. Потому что отдавать его некому. Потому что предатели захватили страну. Все. У меня другого слова больше нет. И мне кто-то говорит, ты не боишься там говорить там и так далее, тебя ж могут там посадить, закрыть. Ну и что вы нас всех попересажаете, попереубиваете? Нас много, нас целая страна. А вас там кучка сидит, вы уже старые, скоро поумираете. Мы молодые, мы разберемся. Если бы в самом начале мосты железнодорожные и вообще все поставок им боеприпасов и техники, то всего бы того, что сейчас происходит, вообще не было. Если бы 10 лет назад один бы дедушка не обосрался и пошел бы, как говорится, по-честному, а не втихую мы там лазили, а по-честному пошли бы в 2014 году, 10 лет назад, то всей этой хуйни бы не было, и пацанов бы столько не попогибло. А теперь вы, нас сажаете и убиваете.
Та це далеко не усі, хто вирішив рубати правду у відкриту. Типу політолог Яків Кедмі, який був частим гостем у Соловйова в ефірах, але чимось йому там не догодив, тепер перевзувся і визнав, що план Путіна нікчемний, як і його армія. А Україна перемагає невеликими, але упевненими кроками. От таке воно прозріння.
Борис Джонсон оказался прав. Он сказал украинскому руководству: а зачем вам эти соглашения? Украина с тех пор отвоевала, я уже говорил, часть территории от России своими силами. И за 2 года Россия не вернула этих территорий. Так кто же оказался прав? Джонсон, который сказал: а зачем переговоры, вы отвоюете сами? А Россия не может победить Украину. Своими действиями Россия доказывает, что она не в состоянии прорвать украинскую оборону и победить Украину. Россия не смогла победить маленькую Украину.
Россия, которая кичится тем, что у нее самая сильная армия в мире, не справилась с украинской армией.
Що ж вони заспівають, коли Гаагський трибунал нависне у них над головами? Можна тільки уявити. Свої здогадки, друзі, можете писати у коментарях. Ми все читаємо. На цьому кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.